Микита Пресняков і Аліна Гросу разом і в Парижі. Онук Алли Пугачової, українська співачка, провели у столиці кохання кілька днів. Познайомилися вони ще коли були маленькими дітьми, потім їхні шляхи розійшлися, і ось вони знову разом.
Микита Пресняков зняв Аліну Гросу. Внук Алли Пугачової і українська співачка травневі свята провели в Парижі. За кордоном вони знімали кліп на нову пісню Гросу «Доросла». Він режисер і продюсер. Вона співачка і головна героїня кліпу.
Клип о любви, о непослушном парне, безумной правильной девушке.
Любов була лише у кадрі. За кадром Аліна і Микита просто друзі. Гросу зізнається, вона давно закохана, але не в Преснякова.
Я постоянно влюбленная, как, как же без этого? Я, я рада, что я влюблена, потому что, когда я влюблена, я пишу больше песен, мне приятнее жить, я живу ради чего-то, ради кого-то.
Коханий Аліни лишився у Києві. Дівчина Преснякова у Москві. Ім'я свого обранця Гросу приховує, говорить лише про любов Микити.
Я знакома с ней, мы познакомились с ней в Москве. Эта девочка очень хорошая, но безумно ревнивая просто, нереально ревнивая. И они уже два года вместе.
Гросу каже, ревнива Аїда, саме так звати дівчину Преснякова-молодшого, постійно контролює коханого.
Ну як часто він їй писав, дзвонив?
Можно сказать, она чаще ему звонила. Он тоже звонил, но он понимает, когда работа, это работа. Он не может прервать работу.
Після зйомок вони роз'їхалися. Пресняков-молодший пообіцяв доробити кліп, і за два тижні глядачі дізнаються, чим закінчиться його кохання з Аліною Гросу. Т С Н особливе. Один плюс один.